Цей монтаж ловить тоді, коли інші мовчать. Бувало у вас, що нічого не клює, ставиш відвідний і пішло-поїхало. Але завжди лінь його зв'язати, бо це довго і незручно робити. А що як я покажу, як зв'язати його всього за одну хвилину, і він не буде заплутуватися. Переходь на цей тайм-код, якщо поспішаєш подивитися, як все в'яжеться. Ну а спочатку я розкажу трошки історії про цей монтаж. Взагалі, це один із найпопулярніших та найстаріших способів ловлі донної риби, який використовується в прісній та солоній воді. Англійською цей монтаж називають Paternoster rig, і він отримав свою назву від латинського слова Pater Nostre, що означає «Отче наш». Таку назву він найімовірніше що отримав від англійських риболовів, яким він був схожий чи то на чотки, чи то на вирвиці. Хоча точна дата появи Paternoster rig невідома, історичні згадки ведуть нас до вікторіанської епохи дев'ятнадцятого століття. У Великій Британії, коли активна донна риболовля почала поширюватись серед любителів, у ті часи рибалки експериментували з різними методами утримання приманки над дном. І саме тоді з'явилися перші згадки про Paternoster rig. Один із найстаріших описів подібного монтажу з'явився у книгах британських рибалок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття у таких працях, як The Modern Angler тисяча дев'ятсот шостого року. Описуються техніки з вантажем внизу і поводком, що йдуть вбік, принцип, який і сьогодні лежить в основі патерностера. В світі відвідний повідець розвивався завдяки таким країнам-гігантам риболовного світу, як Японія, США та Великобританія. У Європі, зокрема в Україні, його знають ще як київська оснастка, що стала популярною у двохтисячних роках. Основна мета – максимальна свобода приманки при ловлі окуня, судака, щуки спінінгом. Приманка рухається природньо, без зайвого тиску з боку вантажу. Це дає більше шансів спровокувати хижака на клювання. Що нам знадобиться? Це повідковий матеріал, флюорокарбон або моножилка. Рекомендую саме флюорокарбон, діаметр нуль тридцять шість, розривне навантаження дев'ять і три кілограми. Грузик дропшот сімдесят відсотків від максимального тесту вашого вудилища. Офсетний гачок, саме офсетний з приманкою півтора-три дюйми, який буде вирівнювати вашу приманку в вертикальній площині. Міряємо так, щоб офсетний гачок виходив на середині приманки, і він якраз підходить. Ну, також, чим відрізати зайві кінці і основний шнур, який йде від вашого вудилища. Все максимально просто. Дивись, як швидко і просто в мене виходить це зв'язати за одну хвилину.
А тепер давай повільно, детально розберемо, що і як я в'яжу. Беремо флюрокарбон і відміряємо довжину вашого повідця, це від тридцяти сантиметрів і до одного метра, можливо навіть півтора, якщо риба ну дуже пасивна. До цього додаємо ще двадцять сантиметрів повідка для груза. Ось тут, де ми відміряли двадцять сантиметрів, робимо звичайну подвійну петлю. В нас виходить один довгий кінець, до якого ми кріпимо грузик будь-яким вузлом. І один короткий кінець, який ми зв'язуємо з основним шнуром, який йде до спінінга. І ось така велика петля. От в цьому місці відрізаємо, і в нас виходить наш найдовший повідець для приманки. Так само будь-яким вузлом прив'язуємо флюр до гачка і одягаємо нашу приманку.
Ось ваш відвідний вже готовий, але коли та в яких умовах його найкраще використовувати? Перше, коли риба дуже пасивна, особливо в холодний період року. Не бере на звичайний джиг, ставиш відвідний повідець і ловиш купу риби. Друге, коли в тебе спінінг з великим тестом і не дозволяє зробити підходящу для окуня анімацію, як це роблять в мікроджизі з вагами один-три грами. Ставиш грузик сімдесят відсотків від тесту спінінга і ловиш окуня з задоволення. Третє, коли на дворі сильний вітер, але рибу ловити все одно хочеться. В таких умовах приманка один-два грами полетить тобі назад у лоба, якщо вітер задує не з тої сторони. Тому ставиш вагу побільше, так ти і кинеш далі, і проводку зробиш краще. Лови багато риби та не забувай підписуватись на мій канал та підтримати його вподобайкою, якщо хочеш простих та ефективних способів риболовлі. Ну і побачимось на воді, а також в наступному відео, в якому я покажу ще крутіший монтаж. До зустрічі!